Страшна трагедія відбулася із загибеллю ні в чому невинних людей, які мріяли про спокійний відпочинок, а знайшли його в українській землі через безумство російських терористів. Але цього можна було і не допустити. Згадайте, як все починалось. 6 червня над Слов'янськом з новітнього російського ПЗРК був збитий літак Ан-30Б, який проводив спостережний політ. П'ятеро членів екіпажу загинули, троїх вдалося врятувати. 14 червня в аеропорту Луганська пострілом з російського зенітного ракетного комплексу бойовики збили військово-транспортний літак Збройних сил України Іл-76, який заходив на посадку. На борту літака, крім 9 членів екіпажу, було 40 військовослужбовців. Всі загинули. 24 червня біля Слов'янська ракетою, запущеною з ПЗРК, терористи збили вертоліт сил антитерористичної операції Мі-8, який повертався з українського блокпоста після виконання завдання з доставки вантажів. 9 загиблих. 14 липня в Луганській області було збито український військово-транспортний літак Ан-26, який летів на висоті понад 6 тисяч метрів. Жодний переносний зенітно-ракетний комплекс з тих, які були до цього на озброєнні у терористів, на такій висоті літак вразити не міг. 4 із 8 членів екіпажу вдалося врятувати. Двох захопили в полон. Доля двох досі невідома. 16 липня з російської території був збитий літак Су-25. Льотчик встиг катапультуватись та був евакуйований. 17 липня Боїнг 777 з 298 пасажирами летів на відстані понад 10 тисяч метрів від української землі. Але це не врятувало його та пасажирів від російської ракети, випущеної з зенітно-ракетного комплексу «Бук». Завдяки намаганням деяких західних політиків домовитись з Путіним, сприяючи умиротворенню агресора, Росія нахабніє дедалі більше і більше, посилюючи військові дії проти України та щоразу використовуючи більш потужні протиповітряні ракетні системи, які вже можуть вражати цілі на висоті 10 тисяч метрів і більше. Але ж це не просто цілі, це обірвані людські життя, знищені долі. Як тільки розпочалась російська агресія, я не раз звертався до міжнародної спільноти та керівників провідних країн з проханням надати нам сучасну зброю. Сучасні засоби виявлення військових цілей та надточна зброя могли б знищити пускові установки терористів та їх російських кураторів у лічені дні.
Вони могли б допомогти попередити падіння Боїнга, а також врятувати життя багатьох українців. Ми звертаємось до всього цивілізованого світу. Прийшов час не тільки співчувати українцям, а допомогти нам у військово-технічному плані. Звичайно, ми дякуємо за підтримку, за всі співчуття та економічні санкції, але прийшов час поставити крапку агресії. Прийшов час всьому цивілізованому світу об'єднати з Україною і допомогти знищити терористів, де б вони не були, розпочавши постачання нам сучасної зброї та військової техніки. Міжнародний тероризм не має меж, кордонів чи національності. Терористична загроза – загроза не лише Україні чи українському народу, це загроза всьому світу. Ніхто не захищений від терористичної загрози, тому знищити тероризм – спільне завдання всього цивілізованого світу. І чим швидше ми це зробимо, тим більше зможемо врятувати та захистити людей.